Школа – це не тільки стіни, насамперед це дух, пам'ять, традиції, наступність поколінь. Коростенська школа номер вісім має чимало досягнень в сьогоденні, з упевненістю дивиться в майбутнє, а саме головне – має багате минуле, адже відзначенням дев'яносто п'ятої річниці може похвалитися не кожен навчальний заклад в місті. Перша школа відчинила свої двері для учнів у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році як початкова під номером сорок два у приміщенні барачного типу. З тисяча дев'ятсот двадцять другого року школа стає семирічною. В тисяча дев'ятсот тридцять другому році змінюється її номер, вона є школою номер тридцять вісім Південно-Західної залізниці. У воєнні роки школа не працювала. Заняття розпочалися лише з першого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Сьогодні на свято ювілярки прийшло багато гостей. Серед них чимало сивочолих колишніх учнів, які зберегли в своїх спогадах найяскравіші моменти шкільного життя.
Первый класс я пошла в двадцать восьмом году. Угу. Я пошла в школу. Школа была э, не три, не восьмая, была сорок вторая транспортная школа, железнодорожная школа была. Все у нас было. У нас был оркестр, у нас был драматический, у нас литературный кружок был. Мы интересовались, вы понимаете? Вы теперь привыкли, что у вас компьютеры, перекомпьютеры и все. И сидите целые дни возле них. А мы нет, а мы старались все это брать без компьютеров.
Ми згадуємо наші поїздки до Києва. Ми згадуємо, як наш хоровий колектив зайняв першість по Україні. Ми згадуємо, як ми садили сад. На жаль, радіація його знищила. І багато чого цікавого. Хоч би те, що сорок дві тисячі саджанців дерев посадили школярі нашої школи в сорок дев'ятому році в напрямку біля колії на Житомир. Зараз там чудовий лісок.
Людмила Степанівна Поліщук є не тільки випускницею навчального закладу, а й донькою одного з директорів школи Степана Поліщука, який віддав п'ятдесят років свого життя педагогічній діяльності, із них тридцять два роки стояв на чолі колективу школи номер вісім. В цей день на його честь було відкрито меморіальну дошку. Гордістю школи також є його випускники. Меморіальні дошки були відкриті найкращим учням, зокрема Володимиру Москаленку, діючому міському голові Коростеня, Миколі Беху, який був першим директором автомобільного заводу «Гіганту» по випуску вантажних автомобілів «КамАЗ», та Миколі Обиходу. Свого часу він займав посаду заступника Генерального прокурора України. Виступаючи, зазначали, що ці люди зробили значний внесок в життєдіяльність та розвиток рідної школи. З найкращими випускниками вдалося поспілкуватися і нашій знімальній групі.
Я дуже радий бути сьогодні в стінах рідної школи, яка і ми разом з нею святкуємо черговий ювілей. Я дуже вдячний педагогічному колективу, Колективу моїх товаришів, разом з якими я вчився. І сьогодні дуже радий, я вже говорив, бути присутнім і приймати участь у цьому святі.
Переступил я порог этой школы в пятьдесят седьмом году, а в шестьдесят седьмом я ее закончил. И так, наверное, судьбе нужно было, чтобы я оказался сегодня в Москве, и нас оказалось там земляков очень много. И образовалась своя, своя диаспора. Впечатления незабываемые, я думаю, они на всю жизнь останутся, потому что это где ты увидишь своих одноклассников, старше учени-, учеников, которые ты обычно знаешь, младших, как правило, не помнишь, а вот старших и своих помнишь и знаешь. Приятно.
Может, какую-то интересную историю вспомните, вот годы школы?
Нет, нет, нет. Ну, если как меня со школы выгоняли. За что? Подрался, ну чё же.
З теплотою в серці згадує свої шкільні роки і наш міський голова Володимир Москаленко. Особливе місце в його спогадах займають шкільні друзі, які залишилися справжніми на все життя.
Шкільні друзі для мене залишилися на все життя, ну, самі близькі. Сьогодні ми дружимо, і сьогодні вони абсолютно часто в мене бувають, я в них буваю, ми підтримуємо стосунки все життя. Ми вже перекумувалися десь там, наші діти вже виросли, вже внуки зараз спільно ростуть. Но для мене мої шкільні друзі – це святе, тому що то надійно, то без фальші, я так би сказав, <laughs> стосунки з ними. Я їх дуже люблю.
В шкільних роках от, були у вас перші почуття? Була така особлива дівчинка?
Були, звісно, були, але я був такий більш скритний. Ну, в моєму класі ні, а в іншому класі у мене теж була дуже велика симпатія, а я, може, того боя, боязнь того, що це будуть над тобою сміятися, це ж діти, то я не признавався в цьому, але була дівчинка, яка мені дуже подобалася. Я через все життя проніс таке добре відношення до неї, як до своєї, так сказати, першої любові, про яку вона не знала <laughs> і не знає зараз.
А вона знала? Не, не знала. В рамках святкування ювілею рідної школи відбулося відкриття пам'ятника Почаївській іконі Божої Матері. На урочистий захід завітав митрополит Віссаріон Овруцький і Коростенський, який привітав жителів цього мікрорайону з визначною подією.
Люди, коли будуть проходити біля цього пам'ятника, я вірю, що вони будуть надихатися святою вірою і духовністю. Попросимо у неї, щоб благодать Божа освітила це місце, і я вірю, що благодать Божа буде окрилювати всіх нас, буде допомагати, і благодатні токи будуть розповсюджуватись на це Богом храниме місто. Амінь.
В ході заходу відбулося освячення пам'ятника, священнослужителі та присутні просили захисту у Божої Матері. По закінченню усіх гостей було запрошено на урочисту частину до актової зали будинку науки і техніки. На сцену по черзі піднімалися гості, які слали на адресу ювілярки найщиріші побажання. Розділити свято радості приїхав перший заступник голови Житомирської обласної ради Володимир Арешонков.
З восьмою школою у мене цікавий такий момент моєї біографії пов'язаний. Колись в сімдесяті роки, коли ми кінчали школу, тоді в Коростені було неспокійно і бились між собою райони. І подолянці були такі теж активні, а я жив на Черемушках, на Черемушках. Ну і трошки між собою тако не знаходили спільну мову. Але я був не хуліган, а музикант. Я грав на танцях, і була така спільна домовленість, що музикантів не б'ємо. Тобто, коли райони збирались і між собою, да, то музикантів пропускали. І подолянці мене знали, значить, я біжу там, а стінка на стінку йде, там серйозні компанії кричать: музиканта не бить, хай, значить, біжить. <laughs> Було таке, правда. Школа може пишатись тим, що вона за роки свого здійснення державницької своєї місії, вона дійсно виховала і випустила в життя просто багатьох особистостей.
Слово для виступу надавалося і випускникам. Кожен з них обрав свою життєву дорогу, професію, створив сім'ю. Але де б вони не жили і яким ремеслом не займалися, усіх їх об'єднує восьма школа, яку вони безупинно вітали з ювілеєм. В цей святковий день згадали усіх директорів школи, особливо теплі слова лунали на адресу ветеранів педагогічної праці. Їм сьогодні низько вклонялися і дякували. Привітав усіх зі святом і діючий директор навчального закладу Олександр Котлярчук.
Я, вітаючи всіх нас, присутніх в цьому залі, з ювілеєм школи, хочу побажати, щоб всіх нас ніколи не підводило здоров'я. Хочу побажати, щоб всі ми радувались тим успіхам, перемогам нашим діткам, нашим учням. Хочу побажати, щоб ми відчували, що держава виконує ті соціальні гарантії, які вона повинна виконувати перед нами. Ну, напевно, мирного неба і простого людського щастя.
Цього дня відзначали і кращих вчителів восьмої школи, які беруть активну участь у життєдіяльності та розвитку рідного закладу. Ну які ж іменини без торта та свічок? Під гучні оплески присутні в залі вітали школу, її учнів, педагогів, випускників з днем народження. А наостанок хотілося почути побажання випускників школі.
Я б хотів би, щоб наша школа Все-таки дев'яносто п'ять років, і ми навіть коли зайшли, ми бачимо, що вона вимагає такого матеріального покращення з точки зору навіть самої будівлі і оснащення в школі. Тому я для себе якби взяв одне із завдань зробити максимально в цьому році і в наступні роки.
Я школе желаю, чтобы только было все хорошо, чтобы были все время, чтобы дети были заняты, чтобы им уделяли внимание учителя.
Терпение, терпение и терпение, и здоровья, и успехов всем.
В школі можна побажати одного, щоб учнів була цікавість вчитись, вчителі, щоб любили своїх учнів, взаєморозуміння, теплота і взаємодопомога.
Я хочу побажати нашій рідній школі, по-перше, щоб дуже гідно, достойно зустріла своє сторіччя, ну а далі двісті років, триста років.
Дорога в життя починається зі шкільного порогу. Якою б не була ця дорога, довгою чи короткою, стрімко прямою чи звивисто покрученою, світлою крапкою на ній була, є і буде школа. Вона той вогник, що світить людині впродовж усього життя, зігріває своїм теплом і завжди радо відчиняє назустріч двері. Зі святом, восьма школа!